Зв'язку з розвитком сучасних технологій та тенденції до глобалізації зростає потреба вивчення англійської мови, яка справедливо вважається своєрідним мостом до розуміння культурних особливостей, традицій, звичаїв та обрядів того чи іншого народу. Не секрет, що чи не найбільшою потребою для міжнародного спілкування є правильне використання привітань в англійській мові. Доречні привітання англійською мовою створюють хороші враження при зустрічах та позитивно впливають на взаємовідносини як між людьми, так і між державами. Як же правильно вітатися англійською мовою при першому знайомстві? Слід зазначити, що дуже важливо брати до уваги стиль спілкування офіційний, напівофіційний чи неформальний. Найпопулярнішими варіантами привітання при першому знайомстві є фрази «Hi, I am…». І ви кажете своє ім'я Nice to meet you Або good to meet you. Привіт! Мене звати, називаєте своє ім'я. Приємно познайомитись. Hi, I am Mark. Nice to meet you. Good to meet you. Hi, I am Mark, nice to meet you, Або good to meet you. Відповідями на такі привітання є Nice to meet you too. Або good to meet you too. Мені також. Nice to meet you too. Good to meet you too. Отже, так виглядає діалог. Hi, I am Mark. Nice to meet you. Або good to meet you. І відповідь Hi, I am Jane, наприклад. Nice to meet you too. Або Good to meet you too. Щодо напівоофіційного стилю, привітаннями при першій зустрічі можуть бути такі звороти, як It's a pleasure, приємно познайомитись, дослівно перекладається як моє задоволення. Або. Pleased to meet you. Приємно познайомитись. It's a pleasure. Або pleased to meet you. Відповідаємо. It's a pleasure to. Або. pleased to meet you too. Мені також. It's a pleasure too. Pleased to meet you too. Стосовно офіційного стилю, якщо хочете виглядати надто формальним, можна використати привітання. How do you do? How do you do? Приємно познайомитись. How do you do? На яке зазвичай відповідають тим самим питанням. Відповідаємо how do you do. How do you do how do you do. І переклад вже у зворотній репліці буде мені також. Як варіант, можна вжити формальну фразу please to make your acquaintance, яка, як правило, використовується на письмі. Please to make your acquaintance. Приємно познайомитись. Відповідаємо Please to make your acquaintance too. Мені також. Please to make your acquaintance. Please to make your acquaintance, too. Якщо ж бачите людину вдруге, або ж вже довгий час її не бачили, варто було б використати фразу nice to see you. Або good to see you. Радий бачити. Відповіддю на таке привітання може бути Nice to see you, too. Або Good to see you too. Я також. Nice to see you! Nice to see you too. Good to see you. Good to see you too. Радий бачити я також. Варіанти привітання, запитання, як справи, можуть бути різні. Все залежить знову від формальних, напівформальних чи неофіційних на обставин. Отже, варіанти, як справи. How are you doing? Це типово, більш формально. Як у вас справи. How are you doing? Відповідь: I'm doing well. Thank you, and you. I'm doing well. Thank you, and you. У мене все добре. Дякую. А як в тебе? I'm doing well. Thank you. And you. Другий варіант. How are you? Це дуже типово. Як в тебе справи? How are, How are you? How are you? І відповідь буде: I'm great. Або I'm good. Thanks. And you. У мене чудово. Дякую, а в тебе? I'm great. I'm good. Thanks and you. I'm great. Або I'm good. Thanks and you. Ще один варіант як справи. Це how is it going. How is it going? Як справи. Це менш формальний варіант. Відповідь на how is it going буде fine, good and you. Fine and you. Good and you. Fine and you. Good and you. Добре, а ти? Зауважте, що ми тут не вживаємо I'm fine або I'm good. Тому що у нас підмет it, а не I. Тому fine, або good. Fine and you. Good and you. Ще один, але дуже неформальний варіант, як справи, це what's up, What's going on, What's new. What's up, What's going on. Або What's New. Це дуже неформальний варіант. Він вживається для близьких друзів. І перекладається, як воно? Типова відповідь буде nothing much, not much або nothing. Nothing much, not much або nothing. І перекладається та нічого. Nothing much, not much або nothing. Які ж існують варіанти прощань, які існують синоніми до слова goodbye. До побачення. Насправді, goodbye не так часто зустрічається. Частіше в американській англійській вживають такі прощання. Ми рухаємося від неформального до офіційного. Отже, варіанти до побачення. Тобто goodbye. Перший варіант peace. Тобто papa, Peace. Peace так само може бути і мир в англійській мові. Другий варіант bye, bye. Папа, або бай-бай. Третій варіант. Catch you later. Catch you later. Побачимося пізніше. Дослівно? Зловлю тебе пізніше. Catch you later. Четверте. So long. So long. До зустрічі. So long. П'яте. See you later. See you later. Побачимось пізніше. See you later. Take care. Шостий варіант. Take care. Бережи себе. Take care. І останній дуже офіційний варіант: – «Farewell», «Farewell», Це прощавайте, до побачення, «Farewell». Як бачимо, в англійській мові існує велике різноманіття привітань, і яке з них найкраще підходить, чи то особисто для вас, чи то до певної ситуації, обирати вам. Основне правильно оцінити обставини і обирати привітання відповідно до стилю. Надіюсь, це навчальне відео допоможе вам налагоджувати контакти з іноземцями краще і почуватись при зустрічі вільніше. А якими привітаннями найчастіше користуєтесь ви, залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай! Па-па.